Зайшов в Епіцентр за ось таким кутиком і не пройшов е- мимо ось такої красоти, друзі. Панель для стін Marble Gold. Ну, е- розмір, я так тут розумію, плюс-мінус десь метр двадцять на, на три. Але ціна питання за один метр квадратний дві тисячі сто шістдесят сім гривень. три сорок чотири метра квадратних. Погляньте, товщина у нас орієнтовно десь е, три міліметри плюс-мінус. Але зверніть увагу, що бачите, він не, ну, не боїться прогинів і, в принципі, такий, ну, не знаю, що це за матеріал такий, але S P C, от. S P C. Вже з'являється альтернатива керамограніту.